Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене день рождения. Сьогодні мені вже тринадцять, вже взросла тітка, можна сказати. Коротше, дивіться, це моя фотозона. Поки що тут не все готово. Коротше, у нас зараз вісім нуль три. Я вам показую. Коротше, дивіться, такі шарики, така подставочка. Ну, я вам показувала тоді. В общем, тут ще будуть висіти букви Happy Birthday. Я думаю, ми це вместе з вами потім зробимо на відео, там до мене подруга прийде. В общем-то, букви Happy Birthday должны бути. Е, букви Happy Birthday і чуть-чуть шарики вниз, тому що ми чуть-чуть з мамою високо приклеїли. І ось сюди ще доклеїть сюди. Ну, це я на твоє день рождения клеїла. Ну, в общем-то, е, ще там доклеїмо для мого дня рождения. Вот такое вот фотозона. Я дуже в мами просилася, щоб букетик вони мені зробили. Ось отакий букетик, бачите? Вот такой вот красивий, саморучно і прикольний. Такий маленький, мініатюрний і багато цвіточків. Мені дуже приятно. Кстати, дивіться, от такі от шарики я вам тоді показала. Тут така надпись з днем народження. Боже. От букет такий прикольненький, да? І так, давайте робити обзор. У нас зараз вісім десять. Короче, от така шоколадочка Мілка. Вот такая вот. Потом, це туш, яку я хотіла, щоб ви понімали, моя мама купила таку туш, яку я хотіла. Ну, ви понімаєте, в тому прикол, я не знаю, як вона це почувствувала, але я колись собі хотіла таку туш заказати в інтернеті. Потом, таку, це, оце я, кстати, заказувала, це там в одної тітки, щоб бокси сложила. <clears throat> Вот такой вот, короче, ну, це палітра тіней. Потом отдельно мама до цього боксу купила духи отакі. Я, ну, понимаете, духи я вам не можу передати через камеру. Потом і другі духи. Оці мені більше нравляться, це, ну, чері. Е, а це я не знаю, які, ну, як вам описати. Ну, мені більше понравилися чері. Потом ось цю пшикавку я дуже сильно хотіла. Це дванадцять тут всяких трав. І вона каже, дуже, типу, хорошо вирівнює волоси, всяке таке. Ну, побачимо, в общем-то. Я сьогодні буду краситися і це все тестувати буду. А це тітка, це яка складала цей бокс, ну, крім, ну, оцих вещей. О, вона ще, а, і крім цих, це, оце все отдельно було, оце, зараз вам одвину. Духи і оці туш і фу, оця штучка були отдельно, ну, це щоб робити стрілки собі. А ця тітка складала бокс. Короче, от такий, ну, я заказувала на неї бокс, отакий ще глітер для губ. В общем-то, а це вона положила в подарок отакі патчі на глаза. І така масочка для лиця. Ну, в подарок, в общем-то, йшло. Ось такий був боксик прикольний, да? Короче, сейчас я буду клеить патчі під глаза, потому що хочу виглядати красиво, сьогодні накраситися. Маску я не знаю, чи буду сьогодні, мабуть, ні, просто патчі під глаза і все. Я вже наклеїла патчі, выжидаем время і будемо потім знімати.
Ребяточки, покажу вам задний фас. Ось так получилось. Це шарики отак тут висіли на татове день рождения, а ми ще додали оце, щоб було ще в кругову. І до фотозони теж оці шарики положили, щоб було видно, що дощик не доставався. От, е, жду тепер друзей, що можу сказати, будемо тут будь робити. Е, я именно в п'ятнадцять, ой, в п'ятнадцять, в шістнадцять тридцять два вроде бы я родилася, то я буду в таке время стріляти хлопушку, типа я родилася, така пух, і воно вилітає. А, пошлите, я вам сейчас. Ой, пакетик лежить тут. Э, пошлите. А, кстати, м, на мое день рождения йде чуть-чуть сніг. Там на дворі сніг такий маленький йде. Прикиньте, прикиньте, мене це вже давно не було на день рождения снігу. А, в общем, то що я свет не включила? Показать вам ляпоту какую. Мої, моя сладость, мой рай, тут теж мій рай. Е, дивіться, як я все на полички прикольно розставила. Моя туш, мої цифри, які я буду задувати, і духи. Щас, ну, коли я буду вдіватися, е, плаття, ну, не плаття таке, в мене він комбінезон, ну, взагалі-то плаття. Е, Happy Birthday я з Поліною повішу своєю подругою тоді, бо ми з татом тільки вже це дули, а Happy Birthday вже потім з подругою начеплю. Е, Мілка так стоїть тут, і я, мабуть, буду духатися чері, тоді як. А і масочка ось обе патчі я ж использовала сьогодні. А, вся хлопушка, яку я буду робити. Бам! Вот такі, короче, вот дела я поубирала, попылесосила, ну мені тато поміг попылесосить, и, короче, чистота сейчас. Ну, кроме там, де фотозона, там надо некоторые вещи ще убрать. Я захотіла покушать кіндера, сейчас буду кушать кіндер. Короче, через десь почти два часа. Короче, до мене приїдуть друзья десь через два часа, ну, подруга лучше. А следующая девочка, я вже не знаю, часов п'ять прийде, а Поліна десь у три з чим-то. А зараз у нас тринадцять двадцять два. Я вже наділа, короче, оцей комбінезон. Вот, короче, такі є діла. Короче, я сейчас хочу по на скотчі ці шарики причепити, тому що вони, як я хожу, вони розлітаються. Так що будемо зараз чіпляти. Короче, Поліна тут працює, вона накріпляє, а я їх дую. У мене за сьогодні голова вже, знаєте, крутиться просто. Я, щоб ви розуміла, не тільки оці шарики дула, оці дула, оці, кажете, спасибо, що мені помагали ще. Потім, зараз вам покажу. Оці, оці, оці просто в кругову теж. Хорошо мені... А, підожди, хотіла сказати, мені тут такі подарки подарили, хотіла сказати, зараз покажу, а я забула, що ми на відео записували.
Знаєш, якщо підібрати разні е, кадр, то що надо, то воно це буде гарно. тридцять два.
Я
Я буду дивитися. Я тобі покажу, коли буде тридцять.
У мене не хватає сили. Зніми пол просто.
Ти знаєш, як я злякалася?
Все, тепер. Раз, два, три. Можно тупо фотку даже сделать. И раз, и два, и три.
Тобі скинуть?
Все, ти ж там, ти знаєш, там намальована фотка, і можна там фоткати ще, коли відео знімаєш, бачиш, і будеш нажимати теж, коли я скажу.
М.
Де? Щось так довго загорається.
Короче, ребят, давайте обзор. Хочу дуже быстрый обзор. Короче, це моя лучша подруга Поліна. Моя її однокласниця подарила. Давайте я вам бігенько, так бігенько, бігенько, бігенько геть пролистаю, тому що пам'ять і так мене весь день займає просто. Раз, раз. Ну, дуже офігенні штуки, тут всякі надписи. Це така, типа, хороша така відкритка. Ну, мені відкритка дуже ця сильно подобається. Так, показала. Потім вона зробила вот такі, мені дуже понравились такі упаковки труфальє така. Прикольно, да? Уже дев'ять часов вечора, почти десять, і в мене закінчується день рождения. Грустно, грустно. Така шоколадочка, чуть-чуть переламалася шоколадочка моя. І, і конвертик. Конвертик такий. Ось те, що Поліна подарила, ну, конвертик з деньгами. Потім м- подарила мого дядька девушка. Давайте дивитися. А, ця маска не її, це просто я случайно сюди кинула її. Так, от починаються її подарки. Тут, в общем-то, цукерочки такі. Потім така футболочка розовенька обична, геть обична розова футболочка. Потім е, такий ролер, такий, щоб змивати макіяж, і спонжики. Тут масочки. У мене просто якийсь масочний рай. Масочки. Потім, ой, кулончик. Блін, кулончик. Дайте кулончик нормально сделаю. Кулончик. Е, така скрепка для чогось, там я вже забула. І отака заколка. І духи, ось такі дуже пахучі. Ось такі духи.
Всім па-па. На цьому мій бьоздий влог закінчиться. Дуже грустно. Ждеш день рождения дуже довго, а воно отак.